Нургудін Рустам Амірович, командир дев'ятої бригади безпілотних систем. До повномасштабного вторгнення я працював в ай ті, software development. В більшості це були якісь бізнес, бізнес-додатки. Нічого надскладного, але було цікаво, мабуть, навіть казалось, що робиш щось, робиш щось, що не можуть робити інші. Так, така якась думка про собственну унікальність. Нас взагалі ай ті-спеціалісти в нашій країні вважають себе достатньо такими унікальними Джекі Чанами, які можуть робити щось, що не можуть інші, і вони окремі. От так. Таких подій за всю службу було, я навіть не можу перерахувати. Тобто кожен етап цієї війни, мабуть, характеризувався якоюсь подією, яка впливала на розуміння того, що відбувається. Весь час щось відбувається, що, що тебе змінює. Тобто, якщо ти не змінюєшся, нічого, нема, нема ніякого розвитку. Мабуть, дохрена таких всяких подій, але вони так стираються, і самі яскраві події, те, що було вчора чи позавчора. І ти весь час якось дивишся більше вперед, ніж назад. Світогляд, він же ж не змінюється отак. Кожен день щось з тобою стається нове, накоплюється досвід, і ти змінюєшся, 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 змінюєшся. Потім приїжджаєш додому там через рік, коли ти побачив перш, перший раз дружину, вона дивиться, ніфіга собі, а це хто б не приїхав. Коли ми працюємо, я, для мене самим важливішим є відповідальність. Моя відповідальність особиста за людей, за виконання задачі, за, за їх життя та здоров'я. Я буду вимагати від своїх командирів, від особового складу такої самої відповідальності. Тобто відповідальність – це те, чого не, не вистачає нашому суспільству взагалі. Тобто я вважаю, що взагалі поведінка людей в двадцять першому сторіччі безвідповідальна. Люди перестали розуміти, що, блядь, значить таке відповідальність. По-перше, ми, як підрозділ безпілотних систем, відрізняємось від інших підрозділів Сил оборони, як всі підрозділи Сил безпілотних систем. Це окрема історія, окрема, окрема сторінка взагалі в військовій науці, я, я вважаю. І її ще писати і писати. Тобто ми тільки намагаємось якось усвідомити і узагальнити якісь принципи того, що відбувається. Те, що стосується технічного забезпечення, те, що стосується застосування, навіть принципів застосування, навіщо, як, які задачі вирішувати. Це все суцільний експеримент. Тобто, колись, коли ми в двадцять другому, двадцять третьому починали робити ці речі з безпілотниками, коли полетіли там перші еф пі ві, коли почали там жечі ті самоходи, казалось, що от, ми вже все розуміємо в цьому житті. Тобто зараз це смішно. В двадцять четвертому, да, ну все, тепер все зрозуміло. Тип, ну, тепер же ж отак, отак, і ми можемо працювати комплексно. двадцять п'ятий рік, ого, так все ж помінялося. Війна змінюється кожні три місяці. Три-чотири місяці йде тотальна зміна підходів, тотальна зміна. Ну, технічні засоби не можуть так швидко, тотально змінюватись, але якась суттєва зміна технічних засобів відбувається. І так з, з усіма. Тобто концепція, застосування і вообще бачення того, якими повинні бути безпілотні системи, воно ще, ну, не писано і не зроблено. Тому як в більшості, мабуть, підрозділів безпілотних систем, це постійний експеримент. Тобто це, мабуть, і є така характерна риса підрозділів безпілотних систем, це ведення постійного експерименту, постійний пошук того, яким чином краще, узагальнення, спроба, аналіз результату, нова спроба і так далі, і так далі по колу. Тому що ми не можемо дозволити собі зупинитися. Тобто ви бачили цю статистику, яку публікує командувач весь час, правильно? Тобто всі це бачать. Тобто всі бачать, яку питому вагу цілей знищує а, сили безпілотних систем. Тобто це досягається завдяки постійним інноваціям, постійному розвитку і постійному удосконаленню того, що є. Починаючи від того, що вдягнений боєць, яким чином він попадає на позицію, які дрони він там використовує, як йому ставиться задача, куди він взагалі летить і для чого. Тобто, і от в кожному, в кожному, в кожному клаптику проходить експерименти вдосконалення, вдосконалення, вдосконалення. Тобто, оце, та, оце такий, е, така річ, яка нас відрізняє, відрізняє суттєво. Дивіться, наша бригада, ну, я прийшов в дев'яту бригаду нещодавно, тобто це буквально кілька тижнів, тому сказати про саму успішну операцію дев'ятої бригади, ну, мені, мабуть, складно і не моє це діло розказувати про успішні. От ми зустрінемось за рік, а ви задасте це питання, і я вам розкажу безліч самих цікавих операцій дев'ятої бригади, і прям цьому питанню ми приділимо, я не знаю, там три-чотири години. Але наразі, як в тому було, що я скажу, що сама цікава операція дев'ятої бригади ще буде. Тобто там, почекайте.
Всі ті самі, всі як у всіх. Недостатність всього. Війна – це робота в умовах обмеженого ресурсу. Сили безпілотних систем мають охрененний ресурс. Тобто держава дає безпілотним системам потужний дійсно ресурс. Але тут навіть не про те, що не вистачає ресурсу, не вистачає можливості використати цей ресурс, не вистачає можливості там, зовнішнього світу забезпечити використання цього ресурсу. Не вистачає можливості нас як підрозділу застосувати цей ресурс в нужному місці, в нужне время. Не вистачає людей, не вистачає толкових людей. Мені б хотілося, хотілося б зробити так, щоб ми всі е, рухались до одної мети. Да? Тобто, щоб люди усвідомлювали, що це прям от перемога, це те, що ми повинні зробити. А для цього треба прям попрацювати. Неможливо без там стопроцентної уваги і зосередженості збирати якусь табличку, чи протирати якийсь снаряд, чи закручувати якийсь болт. Треба розуміти, що все, що ми робимо, впливають на події, які мають, ну, важливість охрененну. То, чого я б хотів досягти, щоб підрозділ усвідомлював це, щоб люди, які працюють зі мною, тобто в бригаді, розуміли, що ми робимо от саме таку надважливу справу. І що ми це робимо от прям із-за всіх сил. Ну, потім віддохнемо. Трошки попозже. Пізніше. Там от ще перемога, ще два тижні, і потім почнемо. Всі. Без забитого гвіздка не працює вся система. Якщо фінансист не нарахував заробітну платню, мотивація бійців і взагалі можливість виконувати їх бойові завдання буде знищена. Якщо логісти не заказали форму, харчі, боєприпаси, дрони, нічого не буде зроблено. Якщо водії не довезли, чи, не, чи машина несправна, все, все буде розвалено. Якщо планувальник штабу правильно не намалював карту і не поставив все, що не визначив цілі, цілі не будуть вражені. Тобто немає жодної неважливої спеціальності. Тобто, от куди ни ткни пальцем, нахуй некого послать. Тобто, це от прям супер важні Джекі Чани, які роблять щось от прям таке, без чого все рухне. Що, водій неважливий? Чи може механік неважливий? Чи може хлопець, який в Ж Б Д пише, пише про те, що було неважливо? Так без цього запису в Ж Б Д е, ні, ну, то есть там така кількість фінансових і юридичних проблем виникає, що з забезпеченням, що з зарахуванням і, і все, що з тим пов'язано, що просто жах. Тобто взагалі немає неважливо. Що, може хлопець, який їжу готує, неважливий? Чи хлопець, який на К П, там, не знаю, мусор виносить, щоб не запаршивили всі? Да, ну, серйозно? Неважлива спеціальність?
Не буває такого. Якщо я навіть і знав, я б точно не сказав. Бо це прям сама головна військова таємниця, яку тільки можна зараз уявити. Тобто, що буде завтра? Уявляєте, яка це тайна? Це прям от всі розвідки міра іщуть відповідь на це питання. А тут Рустам Амірович сів і сказав, а буде оце, хлопці, кушайте, не обляпайте. Ні, я взагалі взагалі проти подобних питань і проти всіляких аналізів, які публікуються військовими в соціальних мережах, в інтерв'ю і все, і все, що з тим пов'язане. Ще раз кажу, тобто я от відкриваю Фейсбук, і тут давеча якийсь е, джентльмен детально, дуже прискіпливо описує, наш військовий, чому наш підхід а, там, застосування определенних речей гарний, чому не гарний, які порівняно з противником, які переваги, недоліки, і що там у кого як. І ти думаєш, от ти от вообще при умі, хлопець? Тобто, ви розумієте, що те, що буде завтра, базується на тому, що про що ми думаємо, що ми, що ми шукаємо. Тобто навіть наші фантазії про те, куди ми, куди ми рухаємось, це таємна історія, яку я навіть не кожному своєму товаришу буду розповідати, а тільки от з тими, з якими я вважаю, можна поділитися цим. Тобто це взагалі треба додати трошки цензури в наше медійне пространство, бо командири трохи заганяються з, з публікаціями і розказами про те, що, що буде, як ми працюємо, які ми гарні. Я розумію, що це, все це потрібно для того, щоб забезпечити підрозділи, щоб, щоб якось заохотити рекрутів. Ну, давайте будемо відверті. Є речі, які ну, не можна розмовляти. І тенденції, і майбутнє – це одна із саме таких речей. Ну тут просто. Тут же стільки труда покладено от во, во все це, в діло перемоги, що вже зупинятися, ну якось вже трохи, ну тоді жалко, що ну а що ти стільки уродувався, ну, ну як? У мене мотивація така, і тепер я хочу побачити, чим все скінчиться.